У кожного музейного предмету неодмінно є історія потрапляння до музею, і іноді ці історії дивовижні. Сьогодні хочемо розповісти вам, як до нас потрапили цінні матеріали з особистого архіву Івана Панасовича Соколянського. Іван Соколянський – український педагог, педолог, фахівець з проблем спеціальної освіти, організатор освіти. Нещодавно до нашого музею завітав Сакун Валентин Євгенович, сурдопедагог, дослідник та письменник. До речі, радимо знайти його книги та познайомитися з його творчістю. Пан Валентин завітав до нас з величезним подарунком. Він передав нам цінні матеріали, присвячені Івану Опанасовичу. Дружина Соколянського передала досліднику величезний архів педагога з багатьма особистими речами. Все це потрібно було для відкриття у Києві кімнати музею Івана Соколянського. Кімната, до речі, проіснувала лише 2 роки. Потім частину матеріалів пан Валентин забрав, а інша була передана до нашого музею. Цього разу пан Валентин передав нам ту частину матеріалів, яка досі зберігалась у нього, та розповів, як він ці матеріали збирав. Серед переданих матеріалів особисті фотографії, статті педагога, підручники, цінні листи. Всі надходження ми опрацюємо та згодом покажемо в наших соціальних мережах, а деякі покажемо прямо зараз. Буквар для навчання дорослих глухонімих. В наших фондах є примірник цього видання, але він, на жаль, російською мовою. А от перекладу підручника Івана Соколянського українською мовою маємо завдячувати педагогу-дефектологу Миколі Єрмаченку. Дружній шарж. Дружній шарж на Івана Опанасовича, який був надрукований в журналі «Наше життя». Фото з Іваном Козловським та Олександром Довженком. Іван Панасович мав гарні зв'язки з мистецькою елітою. А серед переданих матеріалів фото з Іваном Козловським та Олександром Довженком. До речі, фото з Довженком має оригінальний негатив. На останнє фото ми особливо звернули увагу. На ньому Валентин Євгенович показує двом гостям у кімнаті музею різні прилади Івана Соколянського. У лівому нижньому куті стоїть друкарська машинка рельєфно-крапкового шрифта, він же шрифт Брайля. Вона марки «Піхт». Справа в тому, що така сама друкарська машинка є у фондах музею. І ми нею користуємось, коли нам потрібно щось набрати шрифтом Брайля. Але ми не звертали увагу, звідки цей предмет у нас. Завдяки нашому гостю тепер ми знаємо, що ця машинка належала Івану Соколянському. До речі, цю машинку можна зустріти ще в декількох фотографіях з архіву Івана Соколянського. Які відкриття ми зробимо, вивчаючи наші нові надходження? Залишайтесь з нами та дізнавайтесь першими. Підписуйтесь на наш канал, а також на сторінки Педагогічного музею України у соціальних мережах. І до нових зустрічей!